В Дніпрі люди перекрили просто дорогу. Так. В Дніпрі перекрили дорогу. Повністю рух стоїть. Причина: після останніх обстрілів вже п'ятий день немає ні світла, ні води. Як люди живуть, я не знаю, але ні помитися, ні попрати, ні поїсти зварити. Люди перекрили дорогу. Почалися конфлікти з водіями, які їдуть на роботу. Люди пропонують водіям приєднуватись до мітингу, але водії відмовляються, нам треба на роботу і так далі. У нас води немає, але ми їдемо на роботу, нам все рівно. Розумію і тих людей, і іншу сторону розумію. Людей вже дістало те, що не можна дитину покупати банально у ванні. Світла немає взагалі, що робити. І розумію цю сторону, яка на роботу йде. Як на мене, треба об'єднуватись і йти. Ну, я не призиваю нікого, але це треба йти до міської ради, щоб підганяли роботи, не затримувались і все полагодили, щоб була вода. Тому що цим я не знаю, чи щось допоможе, що вони перекривають дороги. А взагалі, повторюю в сотий раз, потрібно нашим верхушки домовлятися. Тільки так ми зупинимо це все. Треба домовлятися і закінчувати війну. Все, крапка. Моя така думка. Всім гарного дня.